Вітаю, журналісти С Т Н підсумовують сьогоднішній день. У випуску ви побачите. Країна відзначає річницю трагічних подій на Майдані. Які заходи відбулися сьогодні і хроніка революційних подій в нашому випуску. Українські військові підрозділи вивели з Дебальцевого і передислоковують. Президент побував в зоні АТО і зустрівся з бійцями. Мер Києва перевірив якість безоплатного харчування, яке відновили у столичних школах. Україна упродовж кількох днів згадуватиме полеглих в буремні лютневі дні дві тисячі чотирнадцятого. Рівно рік тому, вісімнадцятого лютого, з'явились перші масові жертви Майдану. Як вшановували пам'ять загиблих у столиці і як розгортались трагічні події у розповіді наших журналістів.
На місце кривавих подій, що стались тут рік тому, підходять і підходять українці. Йдуть, аби за славними земляками промовити жалобну молитву і вкотре згадати полеглих героїв. Чи міг уявити народ України, що на двадцять третьому році незалежності доведеться насипати могили своїм захисникам-патріотам, а потім у роковини відправляти панахиди, носити квіти на Майдан і оплакувати героїв Небесної Сотні?
Смотрите, совершенно молодые люди. Это лучшие люди страны. Их не заменить. Каждый человек это... И каждый из них герой.
Болит душа, болит сердце невозможно. Жалко тех всех людей, которые настоящие патриоты погибли. Я думаю, що вони не загинули дарма.
Найтрагічніші події Революції Гідності розпочалися вісімнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Того дня загинуло двадцять дві особи, більше шести сотень було поранено. Вже не словами із сцени, а відчайдушним наступом люди пішли міняти владу.
В доспіхах, зроблених вручну, з такими щитами дерев'яними, в касках, з такими натхненними обличчями. І ми їм всім кричали: "Герої, герої!"
Відчувалося такий бойовий настрій, що ми не відступимося. От ми йдемо от, і будемо робити свою справу, що ми, ми не прийшли на Майдан поговорити, ми прийшли робити справу. Народ з ними, так сказати, спочатку сперечався мирно, потім перейшли до кидання каміння, там, запалювальних якихось пляшок і все, все таке.
восемнадцатого числа мы ждали титушек со стороны ЦУМа. Нам по рации передают, что на Институтской уже бойня началась. Ну, мы вдвоем сначала на разведку, так сказать, пробежали. И когда прибежали, что увидели уже действительно тут Мы вызвали своих, все снялись с ЦУМа, прибежали сюда.
Частина люду відстоювала свободу на вулиці Грушевського. Згадують, найбільше протистояння було біля Верховної Ради, де зіткнулися з тітушками.
Зробити будь-що.
У них были металлические пруты, вот эти э, трикол, триколор, вот выкрашенные. То есть это как вот, знаете, один раз ударят прутом, <clears throat> и все, и жить не будешь.
З щитами стояли, стояла міліція, охороняла їх. І вони такими дивилися на нас очима, да, незрозумілими. А ми їм кричали «раби». Раби, раби, раби. А потім почалися постріли. Ми почули, що на е, інститутський постріл.
Натиск «Беркута» не раз відтісняв мітингуючих на територію Майдану Незалежності. Однак це тільки згуртувало людей, і їх щоразу ставало більше.
Люди видержали, люди вистояли. Ну, я горжусь, що я був тоді учасником.
Відступав на свою фортецю, на свій майдан, щоб тримати вже оборону там, так казати, і якось перегрупувавши сили, знову йти в наступ.
Більше тисячі мітингувальників постраждало під час тодішніх протестних акцій, говорять у головному слідчому управлінні. Близько двохсот отримали вогнепальні поранення, сімдесят сім людей загинуло. По кожному випадку наразі триває слідство, допитано більше трьох тисяч свідків, проведено біля тисячі експертиз. Інкримінують організацію злочинів низці екс-високопосадовців, які оголошені в розшук.
Колишньому прем'єр-міністру і колишньому генеральному прокурору, і екс-президенту повідомлено про підозру, і керівнику колишньому Міністерства внутрішніх справ Захарченку. Можу запевнити, що по кожному немає такого епізоду чи такого вбивства, чи вогнепального поранення, яке обділено нашою увагою. По кожному ведеться великий комплекс робіт, який, роботи, який обов'язково дасть результат і будуть встановлені особи, причетні до цих злочинів.
Події Революції Гідності історики порівнюють із розстрілами у Бабиному Яру у роки Другої світової.
Акт е, людиноненависництва, проявленого владою до свого народу. Тобто це є трагедія всеукраїнського масштабу. І абсолютно неважливо, скільки там було серед загиблих українців, росіян, грузин, вірмен, євреїв. Це не має значення. Це був розстріл українських громадян.
Політологи вважають, Україна після революційних подій дві тисячі тринадцятих-чотирнадцятих років почала повільну і довготривалу реабілітацію. Потроху змінюватиметься і влада.
Вона не навчилася ще слухати суспільство. І я думаю, що ще буде тривалий оцей пошук способів, як суспільство має достукуватись до влади. Тобто влада ще не перетворилася на сервіс.
Вона все ще є оце сприйняття себе як Олімпа, яке дуже болісно буде мінятися.
Загартовані учасники Революції Гідності хочуть, аби винуватці смертей Небесної Сотні якнайшвидше були покарані. І якщо Феміда буде затягувати із вироком, мовчати активісти не будуть. Юлія Поворозник, Юрій Росохай, Роман Тимошевський, Данило Городецький, телеканал «Київ».
Київський міський голова Віталій Кличко вшанував пам'ять загиблих на Майдані активістів, запалив свічку та поклав квіти до пам'ятного хреста Героям Небесної Сотні на вулиці Інститутській. За словами мера, усі без винятку злочинці, причетні до розстрілів на Майдані, повинні відповісти за свої дії і понести справедливе покарання. Саме цього сьогодні вимагає і очікує українське суспільство та родини полеглих героїв, наголосив Кличко.
Всі ті, хто причасні до цього, до розстрілу людей, демонстрантів, зараз ховаються в Росії, коментують, підтримують сепаратистів, мріючи про свій реванш. Реваншу не буде, але вони будуть сто відсотків відповідати за свої дії. І у мене є повна впевненість, що вони будуть покарані.
Що зараз відбувається на Майдані Незалежності, дізнаємось від Світлани Жайворонок. Вона виходить з нами на прямий зв'язок. Світлано, добрий вечір і вам слово.
Добрий вечір. Сьогодні протягом всього дня люди підходили на Майдан Незалежності, на вулицю Інститутську, вклали квіти, запалювали свічки, аби вшанувати полеглих героїв Небесної Сотні. О дев'ятнадцятій годині на Майдані Незалежності громадські організації організували відкритий мікрофон, де всі бажаючі могли висловитися щодо подій на Майдані і подякувати учасникам Революції Гідності. Зараз там готуються до е, ходи, під час якої обійдуть усі місця, е, де були сутички між силовиками і активістами, і посиплять місця пелюстками квітів, де пролилася кров е, Героїв Небесної Сотні. Зараз поряд зі мною Дмитро, який був учасником тих подій, і до нього зараз декілька запитань. Дмитро, скажіть, будь ласка, ви були учасником якраз в цей час були на барикаді, і на вас йшли БТРи. Що ви тоді відчували? З якими відчуттями ви протистояли БТРам?
Саме цей час, так, я був на барикаді на вулиці Хрещатик. БТРи йшли вже не... Ну, вже це була якась не перша атака, а вже була якась енна хвиля атак. Перед цим був і газ, і гранати, і ми вже... М- якесь вже відчуття було, що ми тут залишимось до кінця і не будемо здавати ні Майдан, ні цю барикаду. Хоча вже вночі було зрозуміло, що, можливо, звідси і не всі вийдуть, тому що навкруги і падали люди від, вони були контужені гранатами або незрозуміло чим там, і їх виносили, там скора допомога. Але інше просто неймовірно зорганізувалося, підносили там і коктейлі, підносили каміння, дробили, дівчата, жінки, старі люди, молоді хлопці. І це дуже заворожувало. Я тоді по-новому відкрив для себе народ. Навіть дружині написав смс-ку, що я кохаю свій народ.
А хлопці не боялися йти на БТРи?
Це вже, вже було поза страхом. Ті, хто боявся, вони мали змогу піти з Майдану насправді раніше, ще засвітло. А вночі вже залишилися ті, хто, хто розумів, що він тут має залишатись до кінця і хто зробив свій вибір. І навпаки, ще підходили якісь люди допомагати.
На ваших очах багато хлопців падало.
Так, ми ще відпус... від... відступали з вулиці Грушевського по дорозі, падали хлопці, когось, напевно, затримували, судьба деяких мені невідома. І на самих барикадах також, тому що на... були або гранати, або ще щось із газом, тому що ми присідали і о, боліли очі, потім декілька ночей ми не могли вже закрити очі. І були їх світлошумові гранати, від яких, якщо вона падала близько від людини, її як мінімум контузило, і вона вже була не, не здатна щось робити.
Проте всі прагнули якихось змін в країні, так?
Ну так, ті люди вже вийшли, бо в них прокинулась там стародавня українська незламна воля, гідність, і вони вже знову підпадати і ставати рабами не хотіли. Хотіли бути хазяївами собі на своїй землі. І те, що розбудилося, сподіваюся, воно вже не за.
Дякую вам, Дмитре. Завтра о дев'ятнадцятій годині знову продовжиться, громадські організації також будуть продовжувати акцію «Громадський мікрофон» і знову ж пройде пелюсткова хода. Студія.
Дякую. На зв'язку зі студією була Світлана Жайворонок з Майдану Незалежності. Станції метро «Хрещатик» і Майдан Незалежності працюватимуть в особливому режимі з двадцятого до двадцять другого лютого. Йдеться про збільшення персоналу метрополітену і співробітників міліції на цих станціях, повідомила керівник прес-служби підземки Наталя Макогон. Такі заходи пов'язані зі збільшенням пасажирів через проведення масових акцій. А от закривати на вхи-, на вхід чи вихід Майдан Незалежності або Хрещатик будуть лише у випадку, якщо людей прийде надто багато, аби уникнути тисняви. Також у дні річниці Революції Гідності перекриють для руху автівок Хрещатик від рогу Прорізної до Європейської площі. Минулорічні події в Києві згадали документальною стрічкою. В столичному будинку кіно відбувся показ фільму «двадцять свідчень про переломний день протистоянь на Майдані». В ньому свідчення лікарів, волонтерів, журналістів, учасників подій та родичів загиблих. Показ стрічки вже відбувся у Вільнюсі, Страсбурзі, Тбілісі, Будапешті та Москві.
Завтра буде показ фільму в Берліні без нашої участі, що цікаво, тому що ми його відпустили, цей фільм у вільне плавання. Ми вважаємо, що цей фільм може бути аргументом в тому сенсі, що він розказує, власне, таку, можна сказати, об'єктивну певною мірою історію двадцятого лютого.
Прийшла на цей фільм подивитись, тому що дуже турбує, хвилює, болить серце із цих подій.
Я дивилася вже чимало стрічок про Майдан, хочу подивитися зараз, коли минув вже рік, ну що, наскільки там змінилось.
Президент Петро Порошенко під час робочої поїздки до Донецької області у місті Артемівськ відвідав розташування українських військових, які були перегруповані з Дебальцевого. Президент подякував українським воїнам за мужність. Глава держави вручив нагороди та поінформував про присвоєння звання Героя України за виявлений героїзм у захисті територіальної цілісності та суверенітету і високий професіоналізм під час бойових дій в Дебальцевому командиру сто двадцять восьмої Мукачівської гірсько-піхотної бригади Сергію Шапталі.
Я вам дякую за зразкове виконання бойового завдання, за мужність і героїзм, який ви продемонстрували протягом, скільки це було, шість чи більше місяців? Шість. Яку мужньо тримала оборону Дебальцева. Не зробили жодного кроку назад.
За останні дні боїв у Дебальцевому загинуло двадцять два українських військових. Поранення різного ступеня тяжкості отримали понад півтори сотні бійців. Про це йдеться у доповіді представника Генштабу президентові України в зоні АТО. Станом на сімнадцяту годину середи всього з району Дебальцевого виведено дві тисячі чотириста п'ятдесят дев'ять військовослужбовців, повідомили у прес-центрі АТО. Крім того, з Дебальцевого передислоковано двісті одиниць військової техніки, в тому числі п'ятнадцять танків і близько п'ятдесяти Б М П. В прес-центрі АТО повідомляють, що враховуючи недотримання терористами режиму припинення вогню і намагання за будь-яку ціну захопити Дебальцеве задля безпеки військовослужбовців, завершується їх планова передислокація. В інших районах проведення АТО терористи не припиняють обстрілювати позиції і об'єкти українських силовиків, ведуть вогонь і по населених пунктах.
Зокрема, на Донецькому напрямку зранку бойовики вели вогонь по Опитному, Піскам, Водяному. При цьому терористи п'ятнадцять разів застосували реактивні системи залпового вогню, міномети і артилерію. У напрямку Маріуполя від обстрілів злочинців постраждало селище Широкіно. По цьому населеному пункту бойовики вели вогонь із стрілецької зброї і мінометів. Станом на цю годину зафіксовано двадцять чотири випадки порушення режиму припинення вогню з боку терористів.
Мер Києва Віталій Кличко завітав на обід до однієї зі столичних шкіл, аби перевірити якість нещодавно відновленого безкоштовного харчування. Що і як нині вдається зготувати на шкільній кухні, дізнавались і наші кореспонденти.
У нас сьогодні по меню розсольник, котлети, каша гречана, салат із вареного буряка, чай і хліб.
Такі ситніші обіди для початківців, каже пані Тетяна, готує майже два тижні. І порожніх тарілок не доводиться довго чекати.
Дуже смачно. Мені сподобалось все. Все поживне дають. Суп, гречка, котлета. Все смачно завжди. Сьогодні мені гречка сподобалась.
Утім, гроші на харчування відтепер не з кишені батьків. З четвертого лютого міська влада відновила школярам безкоштовні обіди. До того ж, на вісім гривень замість колишніх шести з половиною, кажуть працівники закладу, тепер в меню і корисне, і смачне.
Це капусні, бурякові е, салати. Можемо додати в меню яблучко, наприклад.
Також іще у нас випічка от, для дітей, пиріжки, булочки смачні. Додалися продукти, збільшилися норми. Помічають діти, діти задоволені.
Чи справді смакують обіди малечі, столичний мер Віталій Кличко вирішив переконатись сам. Щоправда, за безкоштовне меню заплатив вісім гривень. Зізнається, в дитинстві шкільна кухня йому була до душі, смаки порівнює.
Супчик непоганий. Навіть як в дитинстві. У нас такі ж самі обіди були. Бачите, два метри вирос. <laughs> В школі добре їм.
Від такого безкоштовного харчування, кажуть в школі, жодного разу ніхто не відмовився. Навіть ті батьки, які і за власний кошт готові були годувати дитину.
Сьогодні у нас харчується двісті сімдесят три дитини початкової школи безкоштовно. В час, коли харчування було призупинено, у нас харчувалося сто вісімдесят учнів приблизно. Далеко не кожна родина може собі дозволити навіть отаку мінімальну суму для харчування дитини.
сто десять мільйонів гривень знайшло місто, аби прогодувати сто шість тисяч учнів київських шкіл. Для них навіть в умовах здорожчання продуктів обід має залишатись комплексним, наголосив столичний мер.
Якщо ціни піднімуться, ми будемо вирішувати це питання. В бюджеті міста закладені гроші. І якщо потрібно буде додаткові гроші, ми зробимо все для того, щоб соціально незахищені верстви населення це на себе не почули.
До того ж, сказав Віталій Кличко, місто контролює закупівлю продуктів, аби жодних зловживань з харчуванням дітей не було. Наталія Сарданова, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».
Сьогодні національна валюта побила черговий рекорд і сягнула вже двадцяти шести гривень сімдесяти дев'яти копійок за долар за курсом ен бе у. Подальшу девальвацію гривні спрогнозувати поки що неможливо. Про це заявив голова Комітету економістів України Андрій Новак.
Нестабільна грошова одиниця призвела до погіршення платоспроможності громадян, тому наразі виправити цю ситуацію можна тільки шляхом підвищення зарплат і пенсій. Це, в свою чергу, дозволить активізувати внутрішнє споживання і ріст економіки. За прогнозами, економічна ситуація в Україні порівняно з минулим роком може покращитися завдяки співпраці країни з Ем Ве Еф та Світовим банком.
В умовах, коли Україні фінансово допомагають, допомагають нашій торгівлі, коли Європейський Союз добровільно відкрив свій ринок для українських товарів, в цих умовах можна очікувати більш оптимістичного сценарію стану нашої економіки в дві тисячі п'ятнадцятому році порівняно з минулим чотирнадцятим.
В Україні зростуть тарифи на газ на двісті вісімдесят відсотків, на тепло на шістдесят шість відсотків. Це узгоджено з Міжнародним валютним фондом, повідомила голова ен бе у Валерія Гонтарева. Також вона додала, що у зв'язку з таким підвищенням тарифів інфляція до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року складе двадцять п'ять-двадцять шість відсотків. Кабінет міністрів України готує стратегію поступового щоквартального підвищення тарифів на газ і тепло для населення упродовж найближчих двох-трьох років. Відсьогодні ціни на окремі види продукції ПАТ «Київхліб» піднялись у середньому на десять-дванадцять відсотків. На підприємстві пояснюють, що причина у зростанні курсу валюти, здорожчанні всіх складових собівартості виробів, насамперед борошна. Придбати хліб соціальних сортів за фіксованими цінами можна у фірмових кіосках «Київхліба». Поки що таких два на Троєщині.
На превеликий жаль, у нас формується ціна на внутрішньому ринку на пшеницю, відповідно, і на борошно, від ціни в порту. А порт прив'язаний до курсу. От вам і відповідь. Плюс до цього всі інші складові, тобто сировина, транспорт, енергоносії, з січня по сьогоднішнє число виросли від п'яти до вісімнадцяти відсотків. І тому ми підняли ціни від десяти до дванадцяти відсотків.
Обов'язково я дав завдання, щоб було поширено інформацію, де можна купити е- хліб за низькими цінами. До кінця року заплановано відкрити двісті точок соціального хлібу, там, де кияни можуть отримати, купити хліб по ціні, яка зафіксована, яка підвищуватись не буде.
Після новин на телеканалі «Київ» програма «Столиця». Про що і з ким буде розмова, дізнаємось від Ірини Главацької. Іро, добрий вечір ще раз і вам слово.
Добрий вечір. На вечірню столицю сьогодні завітає Володимир Фесенко, голова правління Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Ми обговоримо одразу кілька тем: чому не виконуються мінські домовленості, як тепер мають будуватися відносини України та Росії і якою мала бути міжнародна реакція на останні події на сході нашої країни. Ростиславе.
Дякую. Підсумки дня журналісти Ес Те Ен підіб'ють о двадцять третій годині, а зараз ефір продовжить Руслан Свірін з новинами спорту.
Вітаю вас, шановні друзі. Донецький «Шахтар», який насправді то вже скоро рік, як номінально донецький, стримав Баварію у першому матчі однієї восьмої фіналу Ліги чемпіонів. Боротьба гірників з безумовним грандом європейського футболу на заповненій вщент Львів-арені виявилася напруженою, але безрезультатною для обох учасників матчу, якщо за результат вважати забиті м'ячі. Рахунок не вдалося відкрити жодній з команд, хоча господарі після вилучення Хабі Алонсо на шістдесят п'ятій хвилині грали у більшості. На той момент вони вже позбулися тремтіння у колінках перед іменитим суперником. Номінально донецькі бразильці раз по раз турбували захисників з Мюнхена, але до гострих атак справа не дійшла. Це ж стосується і гостей. А в одному з епізодів Робен угледів гру рукою Ракицького і просив суддю дати пенальті, але той криміналу у діях українця не знайшов. Отже, нуль нуль, матч відповідь у Мюнхені одинадцятого березня.
Подходили, конечно, целенаправленно к этому поединку, мы готовились. Просто плохо, что не было официальных матчей у нас, и мы сразу же начинали с матча Лиги Чемпионов. Из-за этого, конечно, большой минус.
Мы их изучили, закрыли их и Робена, и Рибери, которые очень два важных игрока. Ну, вы знаете, какой у них тренер, какого качества, поэтому он нас уважает. Мы сегодня показали, что достойно можем играть с, с большим клубом. Счет хороший, потому что не пропустили. Сыграли в обороне очень хорошо все. В атаке могли лучше, специально когда у нас был одиннадцать человек. Но будем стараться в Мюнхене сыграть лучше и сделать максимум, чтобы пройти дальше.
Ще два українські клуби у футбольних єврокубках свої матчі проведуть у четвер. І «Динамо», і «Дніпро» представляють Україну у Лізі Європи. Якщо кияни перший матч однієї шістнадцятої зіграють у Франції з «Генгамом», то «Дніпро» прийме «Олімпіакос» на Олімпійському. Прохолодна погода у столиці не стане на заваді учасникам матчу, хоча і підопічні Маркевича, і греки готувалися до протистояння у те-, у теплих краях. Дніпро останній перед матчем тиждень тренувався у Туреччині, провів спаринг з ферганським «Нефтчі» і хоча поступився нуль один, але Маркевич встиг переглянути двадцять два гравці, зробивши у перерві одинадцять замін. Безумовно, сьогодні тренер вже має обриси стартового складу. Зарекомендувати себе на завершальному тренуванні на Олімпійському прагнув кожен футболіст Дніпра.
Я дивився матчі, особливо увагу звертав на гру з Атлетіко, з Ювентусом, де команда виграла і показала такий якісний футбол. Все-таки Атлетіко забити три м'яча не так просто. І все буде вирішуватись в Греції. Тут який нас результат влаштує? Ну, звичайно, ми будемо грати на перемогу, тому що граємо вдома. Я так думаю, Олімпіакос буде налаштований так само. Хто переможе, ну, покаже час. Тож таки, з двох матчів все-таки ми граємо.
На відміну від Дніпра, який два місяці офіційних матчів не проводив, Олімпіакос у дві тисячі п'ятнадцятому зіграв у чемпіонаті Греції вже вісім матчів, з яких виграв сім і фактично зняв інтригу у боротьбі за чемпіонство. Тобто гості перебувають на момент поєдинку у піднесеному настрої, що вони продемонстрували під час відкритої частини передматчевого тренування. Склад чинного чемпіона збалансований. Команда Вітора Перейри в останньому перед від'їздом до Києва матчі переконливо переграла Ерготеліс три нуль. Той факт, що Олімпіакос найближчим часом захистить чемпіонський титул у Греції, свідчить: після звільнення іспанця Мічела Перейра значно посилив гру своїх підопічних. І певні побоювання щодо остаточного результату протистояння з Дніпром існують для прихильників останнього.
O facto de termos jogado, estamos a jogar muitas partidas, de três em três dias ou quatro em quatro dias.
Ми долетіли без проблем, виявляється, у Києві війни немає і можна грати у футбол. Ми маємо щільний графік офіційних матчів і тому змагальної практики нам вистачає.
Temos que chegar a este jogo preparados, preparados para ganhar.
Для нас кожна гра важлива, Дніпро не є виключенням.
Não, isto é uma competição diferente da próxima competição.
Ми добре вивчили суперника і гратимемо з ним найсильнішим складом, адже наша мета – пройти в Лізі Європи якомога далі.
É uma competição em que queremos, em que queremos fazer coisas importantes.
Богдан Бондаренко і Ольга Саладуха – найкращі легкоатлети України дві тисячі чотирнадцятого року. Такими виявилися підсумки голосування, яке проводилося серед членів президії ФЛАУ, представників ЗМІ і вболівальників у соціальних мережах. У всіх трьох групах респонденти переважну кількість голосів віддали за харків'янина Богдана Бондаренка і Ольгу Саладуху з Донецька. Нагадаємо, Богдан у дві тисячі чотирнадцятому році виборов у Цюріху золоту нагороду чемпіонату Європи, встановив рекорд України і повторив континентальний рекорд два метри сорок два сантиметри, а також виграв Кубок Європи. На рахунку Ольги, зокрема, перемога на чемпіонаті Європи, срібна медаль чемпіонату світу у приміщенні і друге місце на командному чемпіонаті Європи, а ще й третє на Кубку світу. Ну що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.